Тут 7 тисяч гривень стоїть.
Там не повна зайнятість.
7 годин на день. Пекар піцемайстер. Заміс, формування та випічка тіста, підготовка сировини для начинки, викладання готової продукції на вітрину, дотримання санітарно-гігієнічних норм праці. З 10 до 17 години, високий рівень заробітної плати. Навіщо писати високий рівень заробітної плати, якщо там зарплатня стоїть 7 тисяч? А дивіться, тут у вас написано, що високий рівень заробітної плати, але тут 7 тисяч гривень стоїть.
Тому що там не повна зайнятість, там позмінний графік роботи, там декілька годин на день.
Я так розумію, що тут 7 годин на день.
Якщо вам підходить графік роботи і підходить заробітна плата, я можу вас скерувати до керівника, ви можете поспілкуватися більш детальніше.
Я просто хотів з'ясувати стосовно зарплатні, бо я так і не поняв. Виходить, що зарплатня все одно 7 тисяч.
Заробітна плата така, яка вказана в оголошенні. Робота на неповну зайнятість.
Ну тут написано просто на декілька годин, я заплутався.
Все залежить від графіку.
Тут написано з 10 до 17.
Так, з 10 по 17.
Я хочу просто з'ясувати ще раз. Я правильно розумію, що 7 годин на день і 7 тисяч гривень зарплатня? <laughs> Пішов я нахуй. <laughs> Заєбісь, ну вакансія клас, блядь, вообще мрія просто.